Всім привіт! Ми знаходимось у Мехіко і в цьому відео поділимось з вами деякими моментами з нашої подорожі. Сподіваюсь, буде цікаво. Ми зайшли у парк Chapultepec. Тут якісь тваринки схожі на білочок. Можливо, пізніше дізнаємось, хто це.
Sí.
Найстаріше дерево в цьому парку висаджене на прохання ацтекського імператору в 1460 році. Воно прожило 500 років і через нестачу води і забруднення висохло в 1960-х роках. Досягало висоти 40 метрів і 12 метрів в діаметрі. Тепер ми піднімаємось дорогою до замку Чапультепек. Це подвір'я замку Чапультепек. Раніше він був імператорською резиденцією, а зараз тут історичний музей і дуже гарні краєвиди. І такі красиві види відкриваються з подвір'я замку на Мехіко. Хотів показати трохи контрастів з Мехіко. Поруч з хмарочосами є і такі будівлі. Центральний вхід у замок. Будемо заходити зараз всередину. Один з експонатів — королівська карета 1864 року. Dining room. А це така курілка. Це такий затишний верхній ярус замку і грає жива музика.
Якщо ви плануєте відвідати цей замок, то бажано запланувати приблизно 2-3 години, щоб все роздивитися. Локація поєднує в собі сам замок і види на Мехіко. Ми чекаємо чергу у музей Фріди Кало. Це одна з найвідоміших мексиканських художниць.
Tocar guitarra, me gusta cantar el son. El mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Que digan que estoy dormido y que me traigan a ti. México lindo y querido, si muero.
Це дворик музею будинку Фріди Кало, де вона жила. Ми потрапили під такий дощ у дворі музею і <laughs> сховались під невеличкою кришею, але ми, певно, промокнемо зараз до нитки. Щодо квитків до музею Фріди Кало, дуже важливо їх бронювати заздалегідь через офіційний сайт музею, тому що можливості купити квитків на місці немає. Квиток коштує 320 мексиканських песо, на даний момент це приблизно $17. Посилання на сайт залишу в описі до цього. Завершуємо день на вулиці Амстердам під таким дощем. Ідемо вечеряти тако. Такий у нас перший день у Мехіко вийшов. Всім дякую за перегляд і бажаю гарних подорожей.